Всім доброго здоров'я та мирного неба. Другий сезон 120-й штіль в роботі. Розкажу по нюансах, заодно хочу запитати поради на рахунок диска. Що по косі? В принципі, задоволений. Спалила вона, зараз покажу її стан. Я нічого не витирав, на зиму тільки оці віконця трошки протер. Так, показати їх стан. Ай, щоб всі бачили. Всього спалила літрів 12 бензину. Цього року десь около 4, 4 з гаком літра вона спалила. Так, глушник. До речі, хтось там запитував за глушник. Там видно, не видно. Нова коса чи пила. Деякі продавці кажуть, що там з глушника буде летіти мастило. Щоб ви не ляли, це нормально, якби воно потім, коли вже притирається, то воно вже не летить. До речі, мене хтось там запитував в коментарях. Це нормально, у мене теж так було тут. Оцей пластик, особливо оцей був в такому, знаєте, як масло летить все одно. Ну, а потім літрів 5 треба спалити, щоб вона притерлася. Далі після 5 літрів вона починає вже менше їсти. На мій прицепчик 300 грам іде приблизно плюс-мінус трави. Це тако сіна. Якщо цей отави, це вже другий раз, то там буде десь 400, десь 450, в залежності, що косите. Два моїх прицепчика, приблизно по 8 радин таких сирого, 300 грам бензину йде такою косою. Так. Фільтра не доставав тут. Добре, що от поставив цю трубку, хочу зверніть увагу, як вона витерлася. Це витерлася, досі була б оця трубка, а вона досить дорога. То хороша штука, корисний лайфхак, рекомендую. Так, йдемте далі. Що тут таке? Ну, я знаю, ну. Стан такий. Витирав раз. Того року вона спалила літрів 7 бензину. Ну, я її купив всередині вже сезону. То я нею там, в принципі, не дуже багато і косив. На хадо. У мене вже осталось хадо. Тут грам 100, мо трошки більше. Показую, що лю хадо. А там.
Зелений. Не знаю, там видно, не видно. Так. 25 грам даю. Ну, плюс-мінус. І нормально. Політ нормальний. До речі, бензин в мене ще старий, ну як старий. До травня місяця, коли ці спирт почали додавати, то працює нормально. На новому бензині, оцей, що зараз спиртовий, не знаю, не купляв, не можу нічого сказати. Тепер, <clears throat> от що то заготовлюю, показую диск. Не знаю. Він в мене тут камера не покаже, але він покоцаний. От, видно, даже що хороший. Та як я. От, от. От. Ну, я думаю, тут видно, що от цим місцем вже воно не рівне, воно не. Цей диск зловив не одне камінця, не одне дерево, не одну бутилку і пластик, і що тільки це. Я не знаю, ну напишіть, хто в цьому розуміється, як то каже, хто шарить в цій темі, як його можна чи заточити, чи ще щось, бо я купив, не я купив, тітка купила такий диск Камберг. Зверніть увагу на ці побідітові насічки. Справа в тім, що я б то його поставив би і забув бися, але я ж то кошу, як правильно сказати, не на городі там в себе, що там ні камінців, ніде нічого немає, ти там знаєш, де там кротовина чи ще щось. А я ж кошу, заготовлюю сіно, по суті, в лугах, там, де що хоч, там тільки і кирпичі, і що хоч там можна знайти. Тому я боюся ставити оцей побідіт. А ну напишіть, як то його лучше ставить, не ставить. І хто точив цього диска, як там його правильно. Бо цей він тонший. Цей тонший, але в нього є побідітові насічки. Боюся, щоб десь в кирпичину чи в щось якусь геляку то півбіди, а там камінці такі, знаєте, що і не то, що маленький камінець, а такі булижники чималі лежать. То напишіть. І редуктора я не змазував, це думаю, якусь Олеомакс маску замовити. Ось цим, з молібденом. Ну, в принципі, поки ніяких нарікань немає. Тьфу-тьфу-тьфу. Надіюсь, так і буде далі. Ну, може, щось показав, не показав. Таке. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім приємного дня.